Ніч з тридцять першого на перше і з першого на друге, на друге відзначилась значною кількістю повітряних тривог, дуже велика кількість ракетних обстрілів, і в тому числі і тих самих шахедів. Але, чесно кажучи, не дарма ми просили Бога, ставили свічки за наші Збройні сили, особливо за П П О. Відпрацювали хлопці на відмінно, і дівчата, до речі. І ми, незважаючи на те, що ніч новорічна була непроста, але ми змогли зустріти цей дві тисячі двадцять третій рік, ми загадали бажання, всі українці, під, саме під перехід з дві тисячі двадцять другого на дві тисячі двадцять третій рік, і всі віримо і переконані, що це бажання обов'язково в цьому році збудеться.
Яку роль на початку <clears throat> повномасштабного вторгнення відігравав Бориспіль саме в питаннях формування добровольчих батальйонів, будівництва захисних споруд?
двадцять четвертого лютого, десь пів на п'яту ранку, ми одні з перших почули постріли, вибухи. В нашому місті спрацювало П В О. Вже на ранок двадцять четвертого числа був створений оператив, зібраний оперативний штаб, створений він був трошки раніше. Розставлені акценти. Ми зібрали максимальну кількість інформації, яка була доступна на той час. І з перших же хвилин почали формувати добровольчі батальйони. Ми почали будувати фортифікаційні споруди, адже колона рухалася з сторони Білорусі. І рухалась досить таки швидко. І оце кільце Бориспіль, Бровари, Березань, Баришівка, Яготин, Переяслів – це стало кільце охорони Києва. Про це навіть зняли зараз фільм. Буквально перед Новим роком його випустили, наш український кінематограф. І це був останній рубіж перед столицею. Ми усвідомлювали свою відповідальність. Хвала Богу, у нас вже були військові, які долучилися до спільного керівництва, тому що військових були знання, досвід і розуміння, як вести оборону, а у мерів міст був ресурс. Це комунальні підприємства, комунальні установи, техніка, люди, добровольчі формування. Відповідно, от злаженість цих двох структур дала можливість і столиці встояти, і нашій громаді встояти, і лівобережжі Київської області з мінімальними втратами і з мінімальними руйнуваннями все ж таки відбило навалу цих русофашистів.
На вашу думку, що відчуває президент Росії Володимир Путін? Які у нього взагалі можуть бути думки і зараз відчуття всередині?
Це щур, загнаний в кут. А будь-який звір, коли він загнаний в кут, він починає діяти неадекватно. Зараз чітко проглядається в його діях хаотичні рішення. Вони мали бажання та верхівка російська взяти Київ, столицю, за три дні. Їхні плани, завдячуючи всім силам оборони нашої країни, в тому числі і волонтерів, і в Д Ф Т Г, добровольців, Т Р О, З С У, всіх-всіх-всіх, були е, поламані. І зараз він, щоб зберегти своє обличчя, намагається е, йти ва-банк. Це, звісно, небезпечно. Але настільки потужну ми маємо зараз армію, настільки потужні у нас збройні сили, що ми готові до розвитку подій абсолютно за будь-яким сценарієм. І сумнівів в тому, що він буде себе вести неадекватно, у нас немає. Але й сумнівів в тому, що ми обов'язково це витримаємо і переможемо, у нас також немає. Перемога обов'язково буде за нами, що б він там не робив. Прикладом і е, додатковим фактором впевненості в цьому є вся світова спільнота. Наш президент на обличчі, на таблоїдах всіх е, газет. Журнал «Таймс» зробив його людиною року. Україна звучить в привітаннях більшості президентів і уповноважених країн всього цивілізованого світу. Ми зараз це передова цілого цивілізованого світу. А хто за ними?
Скільки взагалі містян зараз виїхало з Борисполя і навпаки, скільки внутрішньо переміщених осіб у нас з'явилося в громаді?
За нашими підрахунками, в період з лютого по травень місяць виїхало десь близько двадцяти п'яти тисяч наших містян. Виїхали вони деякі самостійно, деякі звертались до нас, як до органів місцевого самоврядування, і нами було прийнято тяжке, але вольове рішення стосовно того, що ми організовуємо вивіз, переважно жінок і дітей, на західну частину нашої країни, навіть за кордон, в деякі країни, такі як Польща, приймала, Німеччина, Італія нас приймали. Нам було організовано в цілком нормальному, звичному режимі, організованими групами, по, спочатку там, по декілька автобусів, потім по декілька десятків автобусів з нашої центральної площі збирали, організовано і виїжджали. Станом на зараз, на початок двадцять третього року, левова доля цих людей повернулася. Адже після того, як окупаційні війська відійшли від Київщини, як вони відійшли від Чернігівщини і перетнули кордони Білорусі і Росії, Наше місто, наша область була відносно безпечною. Єдине, що могло, це тільки прилітати щось з повітря, так як, на жаль, ще у нас немає такого надійного е- куполу над країною, але наші хлопці з П В О показують, що вони із нашою не дуже сучасною зброєю можуть справлятися. Тому люди повернулися. Але з, разом з ними повернулися і люди, які були вимушено переміщені з території, які тимчасово окуповані. І от знову ж таки, цих осіб на сьогоднішній день офіційно десь біля чотирнадцяти тисяч, але ми розуміємо, що неофіційно їх також близько двадцяти тисяч, навіть більше двадцяти тисяч. І, чесно кажучи, пишаюсь нашим містом, нашою громадою, адже це абсолютно не створює жодного дискомфорту. Ви, як жителька міста, можете так само переміщатись вільно по місту і бачити, що ніякої перенасиченості немає. Ми люб'язно прийняли всіх. З початку війни ми приймали, коли це було досить активно, і у нас був такий деякий хаб. Ми приймали і одразу ж переправляли їх далі, тому що тоді, відповідно, не дуже безпечно ще було. Зараз ми приймаємо всіх внутрішньопереміщених осіб, вимушено переміщених, і даємо можливість їм розміститись в нашому місті. У нас створено декілька пунктів підтримки саме внутрішньопереміщених осіб. Управління соціального захисту охорони здоров'я створило умови для того, щоб вони могли отримати особисті речі, теплі речі, продукти харчування, гігієну. Також у нас працює декілька волонтерських центрів, таких як от «Перемога», «Свої», які також піклуються не тільки про наших військових, а й про дану категорію населення. Один із потужних волонтерів Сергій Притула зазначив, я його тут повністю підтримую, що у нас країна Україна стала країною волонтерів. У нас немає жодного е- громадянина, який би не допомагав військовим, який би не допомагав тим людям, які втратили свої домівки. У нас країна стала країною волонтерів. І дійсно, це ще з дві тисячі чотирнадцятого року прослідковувалось, але от на пік ми вийшли якраз у дві тисячі двадцять другому році, коли нам потрібно, об'єднавшись, об'єднавшись, всі зусилля об'єднавши, показати, що ми дійсно єдині і що ми варті того, за що ми боронимо нашу землю.
А як взагалі міська влада допомагає внутрішньо переміщеним особам інтегруватися в нашу громаду?
У нас розроблено декілька проєктів реконструкції житлових будівель, які будуть після реконструкції якраз передані для потреб внутрішньопереміщених осіб. На одному ви мали можливість бути, це в селі Глибокий гуртожиток. З цього року починаємо реконструкцію ще в деяких селах в нашій територіальній громаді. В управлінні соціального захисту створений спеціальний відділ для роботи з внутрішньопереміщеними особами. Ведеться їх е- в перелік, ведеться списки ті, хто отримував допомогу і яку. З ними постійно спілкуються як наші працівники, так і є можливість долучати і психологів. З їхніми дітьми є можливість інтеграції в освітню сферу нашого міста. І я вважаю, що це шанс для нашого міста, тому що дуже велика кількість громадян, перемістившись з інших регіонів, має певні професійні спеціальності. І ми зараз, у нас є унікальна можливість зараз цим скористатися. Адже у нас є нехватка кадрів, таких як лікарів, вчителів, докторів наук, такі також є. Ми маємо можливість зараз їх прийняти, інтегрувати в наше місто, і від цього виграють як вони здобудуть житло і роботу, так і виграє місто, адже ми маємо можливість розвиватися в тому чи іншому плані.
Яка нині ситуація економічна у нашому місті?
Хвала Богу, підприємства, які були вимушено закриті під час подій березня-квітня, ближче до середини травня, вже значна частина їх відкрилась. Бюджет нашої, нашої об'єднаної територіальної громади виконується з позначкою сто три і п'ять відсотків, тобто бюджет виконаний. До перевиконання в сто п'ять ми трошки не дотягнули, але це свідчить про те, що е- бізнесова інфраструктура, індустріальна інфраструктура в нашому місті працює. Люди мають можливість отримувати заробітні плати, податки платяться. На жаль, п'ятсот дев'яноста постанова не дає можливість зараз користуватися бюджетом розвитку і направляти його на якісь нові, нове будівництво або якісь капітальні видатки. Але е, країна, наша громада, наше місто тримається на плаву. Це зараз найголовніше. Е, у нас працює економіка, е, у нас працюють військові, у нас працюють наші адміністрації. Це три кити, на яких тримається сьогодні вся наша країна. Після перемоги обов'язково буде приріст, я в тому не сумніваюсь. Дуже багато міжнародних партнерів звертаються до нас з бажанням як відновлювати інфраструктуру, так і вкладати зараз кошти в Україну, тому що Україна стала популярною. Україна – це країна волонтерів, героїв, країна військових, країна потужних людей на чолі з потужним президентом. До прикладу, хочу сказати, що під час якраз активної фази бойових дій з нами було підписано меморандум стосовно будівництва сміттєпереробного комплексу на території нашої громади спільно з Броварським і Фастовськими об'єднаними територіальними громадами. І цей проєкт на сьогоднішній день в стадії реалізації, проєктування, вивчення впливу на довкілля і перед будівництвом безпосередньо будуть проведені громадські слухання з цього приводу. І в дві тисячі двадцять третьому році, сподіваюся, те, що буде дан старт будівництву даного підприємства. І за якихось півтора-два роки воно має бути завершено.
А яка ситуація з постачанням ліків та продуктів в громаду?
В принципі, навіть під час складних подій березня-квітня не було глобальних перебоїв. Хвала Богу, стосовно ліків, всі найнеобхідніші, життєво необхідні ліки, такі як інсулін, нам постачались. Магазини працювали не всі, але в місті було декілька магазинів, куди можна було звернутися і отримати навіть такі речі, як от там хліб, інколи роздавали навіть безкоштовно. На сьогоднішній день інфраструктура міста абсолютно працює в звичному режимі для військового часу. Найголовніше, що глобальної кризи у людей, які втратили свої домівки, перемістилися сюди, на сьогоднішній день немає. У них є де розміститися, у них є що поїсти, у них в більшості є можливість працювати в нашому місті, переміщатись до столиці, тому що так само і, як і наші містяни, багато хто проживає тут, а працюють в столиці, так само і ця категорія населення може цим займатися, і так вони, в принципі, і роблять. Їхні діти мають можливість ходити до наших дошкільних і шкільних навчальних закладів, і навіть позашкілля. Ми відкрили в спортивній школі зараз поки що один зал, зал боксу, але в подальшому в цьому році, я думаю, спортивну школу також зможемо відкрити, тому що це дозвілля, яке дає можливість фізично розвиватись нашим дітям. І це дуже важливо, адже в цей такий складний період їм потрібно трошки от думки перенаправляти в інше русло, трошки менше думати про повітряні тривоги і трошки загружати свій розум і своє тіло. Якраз спортивна школа для цього найкраще створена.
Ви стали одним з найпопулярніших мерів, лідерів думок під час саме повномасштабної війни. А скільки зараз вас людей дивиться або читає, і як це взагалі впливає на ваше життя?
Хочу одразу заспокоїти, це працює наша армія, все нормально. Я не знаю, наскільки я там популярним став, але я просто робив свою роботу. І я робив свою роботу, відповідно, якісно і робив її так, як я вважав, на той момент було потрібно. Адже цей інформаційний вакуум, який створився після двадцять четвертого числа, його треба було чимось заповнювати. І у людини, коли немає якоїсь інформації, вони починають собі щось довидумувати, починається хаос, починається паніка, цього допустити не, не можна було. Саме тому я перші два-три місяці після масштаб, повномасштабного вторгнення активно виходив в прямі ефіри, два рази на день то робив. Будь-яка інформація, будь-який стан по нашій громаді, по Київській області, загалом по Україні, те, що інформація була в мене, я доносив то до громади. Відповідно, це дало можливість заповнити цей інформаційний вакуум, це дало можливість громаді розуміти і усвідомлювати, що відбувається в конкретний день і в конкретну годину. І це дало можливість втримати місто і вберегти його від якихось психологічних атак, які, на жаль, інколи зараз все ж таки відбуваються. Тому що інформаційно-психологічна атака – це та ж сама зброя, якою користується російська держава для того, щоб залякувати, для того, щоб сіяти хаос і для того, щоб нас і не потрібно було завойовувати. Тобто вони усвідомлюють, що українці такі е, дуже емоційні люди, і якщо в них не буде якоїсь інформації, вони дуже з легкістю самі собі допридумують. Піде це сарафанне радіо, зіпсований телефон, який до добра не доведе. Тому моя публічність, вона була напряму пов'язана з моєю роботою. І стосовно переглядів, ну, ще вісім-дев'ять місяців тому, да, значна кількість людей дивилась, потім воно трошки пішло на спад, але і потім і інфо, і ситуація трошки стабілізувалася. Із позитивного хочу сказати, що було вчасно дуже створено телеграм-канал «Борік», який сьогоднішній день підписано близько сімдесят тисяч осіб. І це такий канал, який дає максимально оперативну інформацію станом на кожну хвилину. Тільки починається повітряна тривога, тільки в місті відбуваються якісь відключення аварійні світла, чи водопостачання, чи тепла, ми все туди абсолютно розміщаємо. І це дає можливість дуже швидко і оперативно обмінятися інформацією з нашими містянами. Але це суто входить в мої посадові обов'язки, не більше, не менше. Тому якоїсь публічності, е- яка б могла зіграти в подальшому якусь політичну чи іншу складову, я поки що не вбачаю і відношусь до цього як до своїх обов'язків.
Як ви плануєте своє життя після того, як Україна переможе російське зло?
Дружина задавала мені це питання, я їй сказав, в Крим поїдемо, відпочинемо. Ну, це так, якщо віджартуватись. Але насправді перед нами буде стояти дуже велика відбудова. І дуже багато міст, зокрема на сході і на півдні країни, зруйновані повністю. І я вам хочу сказати, що я більш ніж переконаний, що після перемоги у нас розпочнеться насправді велике будівництво. Велике будівництво цілої країни. Це буде реновація, це буде відновлення. І наші спеціалісти, наші ці основні засоби, що ми зараз придбали, ми накупили на місто стільки генераторів, що нам воно в е, цивільному житті не потрібно буде. Але після перемоги, відповідно, ми готові будемо передати в ті міста, які ще будуть потребувати того. Адже російські війська, коли виходять з будь-якого міста, вони залишають за собою розруху. І, і наші спеціалісти, і наші будівельники, і наші комунальники, я більш ніж переконаний, що будемо відправляти відрядження і будемо спільними зусиллями за суперкороткі часи відновлювати місто за містом. І область за областю, регіон за регіоном. І повірте, і Донеччина, і Луганщина, і Крим е- Все вернеться на круги своя. Над всією територією України буде майоріти жовто-блакитний прапор. І у нас українці, ми такі, як мурахи. Ну, подивіться навіть на Бучу, на Ірпінь, ви ж їздили, наскільки там були руйнування, і пройшло якихось півроку, дивишся фотографію до, після, просто відновлено цілими кварталами. От саме так буде відбуватися з цілою Україною, зокрема з деокупованими територіями.